Наступний відеосюжет, який ви зараз подивитесь, а, зробила Уляна Осовська. Вона вирішила взяти відеокамеру разом із своїм колегою і зафільмувати про свого тата. Давайте подивимося і далі поспілкуємося з нею.
Скільки це їх треба? Ну, е, скільки їх треба?
Е,
По чотири пари давай візьмемо. Хоча б.
Дивися, ось сорок чотири дроб вісім йде.
Дроб, що означає дроб вісім?
Дроб вісім це отут,
Повнота?
Да, да.
отут високий, що на носок хорошо буде в підйомі.
Ага.
Це для піхоти хорошо.
дванадцять пар, е, і та, що Юра брав, тринадцять.
тринадцять. По триста. По триста рублів.
Хорошо, спасибо, добре.
Да.
Трошки затарились. Так, що поїдемо, завеземо замочки. Тут мають шити нам спальні мішки.
Він в синтапоні в цьому, допустим, або, виходить, це сострочуєте без синтапона, а це в воно.
Звичайно, зістрочити спочатку без синтапону, а потім прострочити. Оце ми викидаємо.
Давай, хорошо.
Шиємо пробну партію. Так.
Один.
Е, ну, давай один, два. Може, по чому вони?
По три.
По три гривні?
Угу.
Давай мені шість штук таких. З цього вийде блок живлення для прицілу один П Н тридцять чотири. Добре, добре. Так, якісь люди щось несуть. Да, кажи.
Було, то обов'язково треба допомагати. Може, маленькою крупинкою якоюсь, але кожен по крупинці і буде.
Да, а може, її якраз, може якраз її не вистачає для перемоги.
А перемога обов'язково буде за нами.
Да.
Благословляється, освячується транспортний засіб цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цієї свяченої в ім'я Отця і Сина.
Ну і що, чекаємо на ньому додому, чим пошвидше.
Обов'язково.
Міша, держи. Все. Все.
Слава Україні!
Уляна Осовська, авторка цього сюжету, яка зняла його разом з своїм колегою. Це сюжет про її батька. І знятий він в маленькому містечку на Вінниччині Іллінці. Я правильно сказав? Уляна, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вона зараз з нами в студії. Уляна, розкажіть, коли ви зрозуміли, що хочете зробити відеоісторію про свого тата?
<laughs> Насправді це було, була дуже особиста історія. У мене а, хлопець, він оператор документального кіно. І коли ми приїхали з І коли ми приїхали знайомитися з батьками, це було навесні, він приїхав, він приїхав з камерою, зразу почав, ну, для нього було цікаво, по-перше, як живе невелике місто і родина, і то якось в нього, напевно, така професійна якась була звичка, мабуть.
Сімейний підряд. Ви, звичайно,
І ми почали знімати, але
як відреагували батьки тоді?
спокійно, ну, <laughs> подобається людині, нехай знімає.
Ну, хай знімає.
А потім почалися події на Сході, і ми вже продовжували знімати, ну, просто для сімейного архіву, нам було цікаво, як це все відбувається, і коли ми побачили, що це переростає в такий, ну, просто звичайна якась допомога така точечна, вона почала ставати таким прямо рухом. Тобто е, всі ці люди, яких е, ми бачили в сюжеті, ну там, крім мого батька, багато людей займається саме допомогою для армії, вони просто там організували таку мережу, <laughs> яка покриває декілька районів. Вони допомагають усім солдатам, які, які ну, з міста їхнього йдуть, з сусідніх містечок до них звертаються, а також вони їздять часто на схід, завозять допомогу і одразу ну, там, беруть запит, що потрібно в тих батальйонах, де служать ці хлопці.
А скажіть, така особливість от збору коштів в вашому місті з оркестром?
<laughs> Ну так, насправді там є декілька оркестрів, які щотижня їздять по ринках, ну тобто в маленьких містечках, в селах ще залишилась така традиція ринок, тобто це один день в тиждень.
Усюди вони є.
<laughs> Ну, просто в Києві такого немає. Один день в тиждень, коли збирається великий такий ринок, де кожен може купити, продати, і там оркестри ці, вони щотижня виїжджали в, по усіх містах і селах і збирали досить серйозні кошти, там вісім-дев'ять тисяч гривень часом збирали. Ну, тобто з малого міста, мені здається, це дуже...
Зараз у нас є, сподіваюсь, можливість поспілкуватися з героєм сюжету, з Олександром та навіть Олександром та його дружиною Ларисою Осовською, власне, батьком нашої гості та мамою.
І мам.
Добрий вечір. Ви мене чуєте? Немає? На жаль, якісь не вийшли на зв'язок. Тоді розкажіть ви про свого тата. А чим він займається в житті о, взагалі? А яка його професія?
Ну,
Що він взагалі робить?
по професії, по професії вчитель.
Вчитель?
Але взагалі займаються приватним підприємством, ну, у них свій магазин.
Угу.
Ну і, власне, ось цей осередок такого волонтерського руху, він створився якраз з підприємців, так, ну, такої невеликих підприємців.
Мене склало, коли я переглядав відео, яке знято достатньо динамі... змонтовано достатньо динамічно, а мене склалося враження, що у нього така вже набита рука до ось такого руху організації, логістики, допомоги волонтерам. Я помилився чи ні?
Ну, насправді ні. Я думаю, що будь-який підприємець, особливо в нашій державі, це людина, яка має уміти абсолютно все і забезпечувати буквально все на своєму підприємстві з державними органами. І, ну, тобто це людина, яка вже має такі значні організаційні навики, мабуть, тому саме і ці люди, підприємці, мабуть, саме вони є такою великою рушійною силою в допомозі армії.
А як зараз ситуація з волонтерством? Є якісь проблеми? Чи ви їх не спостерігаєте?
А, ну,
Коли ви приїжджаєте в гості, так розумію, до батьків?
ну, як, якщо говорити конкретно про ту місцевість, то так.
Іллінці. В Вінниччині?
Ну, я думаю, що це справедливо для багатьох міст, але я не можу казати за всіх, тому е, буду казати тільки про це місто. Насправді дуже є е, такі зворушливі історії, коли е, люди, діти, коли діти збирають допомогу, там, коли діти на щедрування, вони збирали гроші, вони приносили їх в волонтерський центр, коли бабусі з дідусями, які там уже, яких навіть грошей немає, вони там е, дають взуття, там, ковдри, там бабуськи збирають закрутки. Ну, тобто це якесь таке народ, загальнонародне таке, такий рух, що, ну, мені здається, що це важливо розуміти і важливо показувати. І е, це тільки один приклад такого, такого маленького містечка, яке, яке спрямоване на те, щоб допомагати.
Продовження буде?
Та, так, звичайно, насправді в нас зараз назбирався досить великий архів, і ми далі продовжуємо знімати. І, звичайно, дуже хотілося б зробити з цього фільм, щоб показати це не лише маленьким сюжетом, а цілою історією.
В будь-якому разі, робіть далі, надсилайте на репортерську сотню. А, у нас з'явився нарешті скайп. Отже, Олександр та Лариса Осовські, тато та мама нашої гості. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ага, лише Олександр, так? А скажіть.
Так, але дуже слабенький звук.
Ага. Пане Олександре, скажіть,
Улянка, попробуй включити. Чого не, чого не можна включити?
ви мене чуєте зараз?
Так, одну хвилинку. Щас.
Пане Олександре, ну, на жаль, не цього разу. Знімайте наступну історію, надсилайте. Уляна Осовська, яка зняла чудову історію про свого батька. Дуже дякую за те, що прийшли. А наступна історія, яку ми зараз покажемо, на тему «Україна – це я». Нагадаю, що